Вітаю! Мене звати Тетяна Мойсеєнко, і моєю фаховою спеціалізацією є консультування, проведення семінарів і написання книжок з питань податкового законодавства, трудового права та розрахунків з працівниками. двадцять сьомого березня команда «Семінар крапка ком» проведе головну бухгалтерську подію весни – Великий квартальний семінар. Цього разу на вас чекають великі нововведення. Замість одного семінару буде проведено відразу три з блоками відповідей на питання. У першій половині дня ми разом з Вікторією Величко та Олександром Смирновим будемо вести семінар на загальній сцені. А після обіду кожен з нас продовжить виступ в окремих залах, і ви зможете відвідати будь-яку з лекцій, що вас найбільше зацікавить. Після кожної з окремих лекцій передбачено блок відповідей на запитання. Крім того, у вас буде можливість переглянути виступи всіх лекторів у відеозапису семінару, який отримує кожен з учасників. А ввечері на вас очікує комедійна вистава, яка допоможе розслабитися і відпочити після насиченого та продуктивного дня. Я запрошую вас на великий квартальний семінар двадцять сьомого березня. До зустрічі!